Приветствую вас на моем канале. Короче, е, у мене на B M W ось ось вискочило, забився сажевий фільтр. Я питався зробити прожиг, е, там поїздив. Через, е, ну, на, на дві неділі це хватило. Есть варіанти прочистити фільтр, е, есть варіанти заміни фільтра. Ну, прийняв я рішення саме, е, скажем так, кардинальне. Я їду отшивати екологію, потому що я тоді ще як знімав, е, міняв прокладку клапанної кришки, я промивав впускний колектор. Він був грязний. Е, Хочу отшити Е Г Р, хочу отшити е, ну, цей сажевий фільтр, каталізатор. І фізично потім удалю, естественно, цей каталізатор. Ну, з сажевим фільтром. Потому що машина, ну, за последние чотири года толком по трасі не їздила. Е, Ми їздимо по городу, взад-вперед, взад-вперед. І, естественно, я прекрасно понимаю, що Е Г Р в основном всегда открытый, машина хава цей грязний воздух, все там в сажі, ну, в общем, е, не сильно хорошо для двигателя. Я, в принципі, е, ще з самого начала, як тільки дизельну машинку купив, думаю, як доїздю до, до цієї ошибки, скажімо так, тоді виріжу екологію і буду їздити як на обичній дизельній машині. Знайшов в Дніпрі вроді би непогану лавочку, яка займається е, отшивкою. Зараз я їду фізично просто отшить, е, щоб в мене стало із євро п'ять е, євро два, скажімо так. А потім о, за этот, е, виріжу сам каталізатор. Так, ось якийсь бос сервіс, це вони мені повинні отшивати. Зараз будемо дивитися, де тут куди заїжджати. Ну, короче, дивіться, що ребята, в общем, хороші на перший взгляд. Е, потому що я ж приїхав, кажу, що так і так, хочу отшити Е Г Р, е, потому що забився сажевий фільтр. М, Це вони сказали, стоїть п'ять тисяч двісті. Ну, він каже, ти не торопись, якщо це перший раз воно тебе висвітилось, каже, поїдь його промий. Дали мені ось номер е, пацанов, зараз до них созвонюсь, може, поїду промию. Якщо проблема уйде, то тоді буду їздити, з, е, ну, так як воно положено, з екологією. Не, скажімо так, не будемо лізти в дебрі. Короче, пока делаю прожиг, скажем так, машина сама його делала. Яка задача? Їхати е, двадцять-тридцять минут е, з оборотами від трьох до чотирьох тисяч. Я включив на спорт режим, четверту скорость, і он їду дев'янорик е, в сторону Павлограда. Тут ні пробок не буде, нічого. Уже я одинадцять минут шмалю, і ще мені дев'ятнадцять минут отшмалить. М, под- Подивимося. Потім я зайду, е, у мене є оцей О Б Д сканер, зіб'ю ошибку, подивимось, через коли включиться м, опять е, цей сажевий фільтр. І якщо це не поможе, е, то я поїду, промию його фізично, тобто його знімуть, промиють. Пока, пока будемо, скажімо так, боротися за екологію в автомобілі.
Ну, в общем, я отшмалив о, тридцять п'ять минут з оборотами три з половиною тисячі. На Павлоград дорога хороша. Це дев'яносто скорості було. Зараз їду додому в двір. Отключу, ну, підключу цей О Б Д-сканер, ну, покажу, як збросити ці ошибки. І подивимося, коли в следующий раз засвітиться или не засвітиться е, цей сажевий фільтр. Отакий у мене сканер О Б Д. Е, Він по Wi-Fi робота, бо такі ж то ці прості. Не пом- А, кришечка снялась. Бо ті, що по Bluetooth, вони не працюють з айфонами. Подключаємо. На телефоні у мене виходить, я работаю через, так, закриємо, щоб жарко не було. Е, програма е, оця Car Scanner. Заходимо в гараж, вибираємо X один. Тут треба, ну, вводити там машину яку. Так, переключилось, і тепер підключаємося. Ну, обычно быстро. Успешное подключение. Ошибки. Э, давай прочитаем. Статус, вон якісь ошибки. Щось до хера в мене якихось ошибок. У мене тут щось противотуманка включається. Присутствует временная неисправность. Ага, це противотуманка. Э, неисправность подтверждена. Очистить, очищаем. Очистить только найденные ошибки. Окей. М, Так, очистка кодов неисправности завершена. Все, эти я позбивав м, ошибки. Сейчас машину заглушим. И тут э, сразу же ярлычок убрався, тут був такий восклицательный знак. Сейчас машину заглушу. Э, Получається, як було, я тільки заводю, естественно, воно сразу ж показувало, що забитий сажевий фільтр. Сейчас, естественно, воно його не покаже. Якесь время я поїздю, машина подума, забитий в неї сажевий фільтр чи не забитий. Ну, зараз ніяких ошибок не світить, все, все в порядку, бо вона сразу заводиш, вона там перевіряє. Е, Будемо надіятися, що е, такий е, легкий, скажімо, як не ремонт, а м, прожиг фільтра дасть якісь результати. Ну, ви, в свою очередь, скажіть мені, е, як ви поступили б з цим сажевим фільтром, е, вирізати його, не вирізати, оставлять. Потому що, ну, машина реально пробіг сто шістдесят три тисячі, вроде як ранувата. Но їздимо в основному же ж по городу. То есть по трасі, оце, оце я конкретно спеціально виїхав і шмалив, щоб, щоб шмалить. Ну, в общем, таке відео получилось. Э, Надеюсь, комусь було интересно, полезно. Э, Не забудь поставити лайк і підписатися. Пока-пока, до новых встреч.